Дякую, дякую, дякую.
Планшета все прикрутилось.
Дуже приємно. Радий вас всіх тут бачити. Сьогодні вас порадую такими, ну, сподіваюсь, добрими віршами.
А мне не включили эту музыку.
От. Перший вірш про диво, тому що його, на жаль, я вважаю, ну, недостатньо в нашому світі. Ну, от. Диво існує, якщо вірять в дива. Якщо ще є той, хто готовий їх добутим цинічним знанням, осмілився диво у груди впускати. Наївність – це подвиг, розкіш у наші часи. Наївну людину назвуть не інакше, як лохом. Якщо ти всупереч джунглям ближньому все віддаси, тебе нарікуть божевільним чи богом. Містом блукає самотній старий чоловік і роздає бідняжним дітям цукерки.
Став свої вірші.
Звичайно ж, він ніякий не чарівник, та вірю у чудо він дітям не дозволить померти.
І наступні.
Другий вірш про справді справжні речі, про щирі. Щире серце здатне змінити світ, а кам'яне не може нічого.
Ну я ж предупреждала, сказала, помню.
Кохання – вектор планетних орбіт, зірка яскрава з неба нічного. Велич людська у слові краса, в органній музиці Баха, вічна ганьба за слово війна, вічна слава за пасіонату. Люди забудуть тиранів царів, придворні інтриги тенета, але збережуться і сотні віків Петрарки прекрасні сонети. Самопожертва, не егоїзм людською керує душею.
Можеш потримати хтось. Ну, нічого не нажати, просто тримати.
Тваринне начало тягне нас вниз, прагне зрівняти з землею. Правду казав маленький принц. Серцем глядіть, не очима, щоб на питання, чи щастя знайшли, ви не стинали плечима. Дякую. Самотність – це останнє, що може статися з вами, я сподіваюся. Я бажаю всім вам бути не самотніми. Тікайте від самотності в чужі обійми. Життя, мов свічка, згасне, промайне. Не витрачайте час на громадянські війни, а швидше утворіть із двох одне. Бо щастя, воно тут, воно вже зовсім поряд, не на далеких схилах Гімалайських гір. Воно у внутрішніх, мажорних, сильних долях. Воно постійно поряд, просто вір. Велика сила схована в тобі, мій друже. В бурхливих океанах твоїх мрій. Вона вирує, і як ти схочеш дуже, то від думок ці сили перейдуть до дій.
От, я давно написав якусь таку казочку, трошки егоїстичну, пов'язану з тим, що я Ткачинський, ну, вирішив якось це обіграти. Така казочка. Наткав раз ткач ткачиних ткаченят і розткачинив ткацьких через мур. Заткачив, наткачив їх ткати свят і відткачинив до неткачих ткаченюр. Зіткачились ткачі з усіх ткачин. Були і ткаченьки, і проткачі, і ткаченята там заткали вмить і ткачусінькі пісні. Як поткачинились неткацькі, і ткаченюр наткались ткать, а як проткачили ткачення, так враз ткачирились зненаць. Але ткачини не ткачури. Пішли до братиків ткачів за стежку братську ткаченюру заткаць обіцялись ткачів. Пішло, поїхало ткачиння. Понаткачинилось ткачин, така бурда, ткачин, що гілля на ткацькому ткачі старім. Щось проткачинились ткаченюри перед ткачинськими ткачами та уткали за ткачиння, аж п'ятки слідом заткачали. Ось так жили собі у ткачинські і ткаченята, і ткачі, і ткаченюринки вродливі, у тканні мирні затканні. От, кажуть, що обіцяти — це погана справа, а от, ну, я так не думаю. Я думаю, що типу, ну, обіцяйте, ну добре, обіцянки вони ж так гріють серце, душу. Ну, важливо те, що буде зараз сьогодні, а не те, хто знає, що буде завтра. Ми обіцяємо, хоч знаємо, що це не назавжди. У цій пустелі неможливо напитися води. Років прожитий досвід не порятує нас. Ми обіцяти будемо назавжди, кожен раз. І хай болить, і хай не спиться, бентежаться думки, ти обіцяй, що не відпустиш гарячої руки. Бо, окрім цього, що лишається і що насправді є? Ти чуєш, боляче невпинно, старий годинник б'є. Бувають такі різні ситуації, зовсім моментальні, але які нас дуже вражають. От, ну, не знаю навіть чим, але вражають. Буває так, що сни приходять не вночі, а наяву, десь ввечері чи вранці. Ось так і я її зустрів на приміській вокзальній станції. Не знаю, що сподобалось мені, ніяких особливих рис немає, але забути я її не зміг, хоча вже рік із того дня минає. Нічого особливого й не було. Та врізався у душу очей смарагдовим теплом, так ніжно, боляче, зворушливо. Вона лишила теплий спогад по собі, але ж і спогад — це вже так багато. Я взяти більше не посмів, бо їй взамін не мав чого їй дати.
І останній такий віршик, щоб закріпити знання так, математики, так? От, я написав математику Ткачинського. Ну, зовсім не егоцентрично, ні, ні, ні. Нуль. Я повелитель вітру й бурь. Один. Я особистість щосекундних змін. Два. Я вірю у дива. Три. Я не люблю брехні. Чотири. Борюсь проти зневіри. П'ять. Люблю вірші складать. Шість. Я в цьому світі гість. Сім. Бажаю щастя всім. Вісім. Кохання — це мій кисень. Дев'ять. В моїх очах весняна зелень. Дякую.
Для нашого нового Канта чи Юнга. Поет, який часом пише соціальні, часом філософські, часом ліричні вірші. Олексій Костромін.